Вітаю вас на каналі Країни та народи, на якому ми розглядаємо особливості населення найрізноманітніших країн та регіонів світу. У сьогоднішньому відео ми розглянемо населення Еквадору. За приблизними оцінками, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік населення Еквадору становило близько вісімнадцяти мільйонів жителів. І як видно з таблиці праворуч, більш ніж за останні півстоліття воно виросло у понад п'ять раз, що відбулося завдяки великому природному приросту. Проте зараз це зростання вже дуже сильно уповільнилося, і станом на дві тисячі двадцять четвертий рік демографічні показники Еквадору вже мало чим відрізняються від таких самих показників у розвинутих країнах. Етнічний склад населення Еквадору, за даними перепису дві тисячі двадцять другого року, був таким: метиси понад сімдесят сім відсотків, метиси – це люди від змішаних шлюбів європейців та індіанців, монтубіо сім цілих сім десятих відсотків. Монтубіо – це особлива група метисів, які відомі своїм специфічним способом життя, традиційним родео та використанням мачете, своєрідні ковбої Тихоокеанського узбережжя Еквадору. Корінні індіанці становлять приблизно сім цілих сім десятих відсотків від населення, білі трошки більше двох відсотків, мулати півтора, африканці та темношкірі трохи більше трьох відсотків від населення. На даній карті метиси позначені червоним кольором, монтубіо – жовтим, чорношкірі – синім, а корінні індіанці – зеленим. Проте слід зазначити, що багато людей, які у переписі вважають себе метисами, насправді є іспаномовними корінними індіанцями, які прийняли метисизовану культуру. Більшість еквадорців розмовляють іспанською, хоча існують значні варіації іспанської мови в Еквадорі, залежно від кількох факторів, найважливішим з яких є географічний регіон, де нею розмовляють. Три основні регіональні варіанти: екваторіальний прибережний, позначений на даній карті відтінками зеленого кольору, андський варіант, позначений відтінками оранжевого кольору, та амазонський, відтінками фіолетового кольору. Згідно з останнім переписом населення дві тисячі двадцять другого року, хоча майже вісім відсотків від населення вважають себе індіанцями, тільки три відсотки від населення розмовляють корінними індіанськими мовами.
До речі, слово «Еквадор» іспанською мовою означає «екватор». В плані релігії більшість населення Еквадору є католиками вісімдесят відсотків, протестанти одинадцять відсотків, інші християни близько одного відсотка, інші та нерелігійні близько семи відсотків. За даними статистики, у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках тридцять вісім відсотків християн Еквадору відвідували церкву щонеділі. Першими людьми на території сучасного Еквадору були корінні індіанці. У тринадцятому столітті на території сучасного Еквадору виникла корінна імперія Королівство Кіту. Потім у тисяча чотириста шістдесятому році інки з Перу напали на королівство Кіту, яке чинило опір до тисяча чотириста дев'яносто третього року. Однак інкам вдалося поширити своє панування на даний регіон. Іспанці вперше з'явилися на території Еквадору у тисяча п'ятсот двадцять шостому році. У тисяча п'ятсот тридцять другому — тридцять п'ятому роках територія Еквадору була в основному завойована іспанськими кон-, конкістадорами. Опір їм чинив інкський полководець Руміньяві. До речі, під час захоплення іспанцями індіанської фортеці Кіто, іспанці думали, що за її серйозними укріпленнями ховається славнозвісне Ельдорадо, тобто Золоте місто, проте багато золота вони там так і не виявили. Генетика. За даними генетичного дослідження, проведеного ResearchGate у дві тисячі шістнадцятому році, генетичні домішки населення Еквадору в середньому по країні були наступними: індіанська домішка п'ятдесят два відсотки, європейська домішка сорок два відсотки, африканська домішка шість відсотків. Проте в різних регіонах країни расові компоненти можуть бути різними. Наприклад, на узбережжі у районах міст Гуаякіль і Портов'єха проживають типові метиси, у яких співвідношення європейської та індіанської домішок приблизно п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Оскільки у колоніальні часи у цих районах осіло багато іспанців. Схожа ситуація і в гірських районах півдня Еквадору, в районі міста Лоха, де колись осіла велика кількість іспанців і євреїв-сефардів, звернених у католицизм. У гірських районах центру і півночі, а також у сельві на сході, домінують переважно індіанські генетичні домішки. З невеликою кількістю європейського компоненту в районах великих міст, таких як Кіто та Амбато. В той час як африканського компоненту найбільше на північно-західному узбережжі, в районі міста Есмеральдас, де в колоніальні часи оселилася велика кількість чорношкірих рабів з Африки.
Отож, якщо підсумувати, типові метиси домінують на заході країни та на півдні. На карті райони їхнього проживання обведені червоним кольором. Індіанська домішка домінує в центральній частину, частині Еквадору та на півночі, а також на сході в сельві. На карті дані райони показані синім кольором. А африканська домішка домінує на північному заході країни. На карті даний регіон обведений зеленим кольором. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, а у коментарях напишіть, про населення якої країни вам було б цікаво почути у наступних відео. До побачення!